І детальніше про ситуацію на Східному фронті поговоримо з Володимиром Назаренком, бійцем батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добре студія, добре ранок.
Перш за все, хочу розпитати за Кліщіївку і панівні висоти там. Е, тривалий час ведуться саме за ці висоти бої на Бахмутському напрямку. Що вам відомо? Яка нині ситуація? Чи є успіхи у наших військ?
Ділянка фронту нашого батальйону «Свобода» і для нашої бригади, четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж» добре відомі, адже осінню, зимою і на початку весни, та і весною, в принципі, наші, наші бійці, наші підрозділи тримали там оборону, міцно стояли, не пропускали ворога далі. І зараз вболіваємо за побратимів з третьої штурмової бригади, з інших бригад Збройних сил України, Національної гвардії, які активно діють, просуваються вперед, звільняють надзвичайно великими зусиллями, але все ж таки щодня мають певні просування. Зокрема, вчорашні новини, те, що просування в напрямку маленького села там на декілька десятків, там на декілька вулиць Андріївка, але є ключовим, тому що ем, воно знаходиться все ж таки вже на сході, на південному сході Кліщіївки. І ем, вітаємо просування наших побратимів з цих підрозділів у цьому напрямку, напрямку Курдюмівки, Кліщіївки тощо.
А чим воно таке значуще, це просування саме на цій ділянці? Що це дає, які переваги нашим військам?
В будь-якому випадку будь-яке просування, будь-яке звільнення навіть сотні метрів, навіть десятки метрів, навіть чергової позиції, чергової посадки, чергового поля, чергового села чи будь-чого, це є все українська земля, яку треба звільняти і вибивати окупанта. Під окупанта має горіти е, земля завжди, він має прибиратися будь-яким засобом, будь-яким способом е, з нашої української землі і випроваджувати його. Тому це е, ділянка фронту, де українська армія, де е, ми маємо певний успіх, і це є важливим, це є важливим, тому що це є просування і звільнення українських територій.
А в тактичному плані все ж таки висота, що ця висота дає, які можливості розширюються для Зе Ес У?
Це є важливими напрямками на півдні від Бахмуту. Дійсно, певна географічна важливість цьому є, але знову ж таки хотів зосередити вашу увагу, що Збройні сили України, сили оборони, загалом Національна гвардія просуваються там, де є можливість, там, де є тактична ситуація, там, де концентрують, там, де ворога вдається розбивати. І це один із тих напрямків, один з багатьох напрямків, де вдається просуватись, повторююсь. Тому е, вітаємо зусилля наших побратимів. Насправді, Дуже багато підрозділів на багатьох напрямках пробують просуватися. Це і не тільки Кліщіївка, це там, ну, можна перелічувати, перелічувати. І, повторюсь, будь-який успіх важливий, тому що вкотре і вкотре завдаємо поразки окупантів і вкотре і вкотре відкидаємо окупантів з колись втрачених позицій, звільняємо наші території, звільняємо наші населені пункти.
Пане Володимире, от генерал-полковник Олександр Сирський, командувач сухопутних військ, він в інтерв'ю бі бі сі повідомив, що російські підрозділи у Бахмуті нині у напівоточенні. Тобто, чи можемо ми говорити про те, що вони перейшли в оборону, аналізуючи от вашу ділянку фронту?
Ну, власне, наша ділянка фронту, там, де є брига-, там, де бригада виконує задачі і батальйон «Свобода», вони знаходяться значно північніше Бахмута. А от якщо говоримо про Кліщіївку, то і те, що говорити про сам Бахмут, то сили оборони невпинно просуваються, і артилерія так чи інакше, особливо далекобійна, має, може контролювати, може завдавати ударів по шляхам комунікації, шляхам підвозу, постачання там в ту частину, яка з Бахмута, яка знаходиться під окупантами. Тобто, в принципі, спокійного життя окупанті, окупантам в окупованій частині Бахмута немає, і е, робиться все для того, щоб його вибивати. Не впевнений, що можна говорити прямо про напівоточення чи оточення, чи, але е, все ж таки, якщо говорити про вогневе ураження сил та засобів противника, то весь Бахмут, ну я маю на увазі окупована частина Бахмута, а також навколишніх територій, вони знаходяться під контролем і по ним наносяться удари по ворожим цілям.
А росіяни після вибухів на аеродромах у Криму на складах боєприпасів, от ви відчуваєте на своїй ділянці фронту, що в них з'явився дефіцит або гальмуються поставки боєприпасів?
Ем, ну, зокрема, доволі складно про це трактувати, адже обстріли не вщухають, навпаки, там останні кілька днів ворог максимально обстрілює. Можливо, там е, це відчутно у побратимів, які знаходяться на Херсонському, Запорізькому напрямку, але от на Східному, Донецькому напрямку не відчутно про те, що брак боєприпасів, навпаки, вони продовжують застосовувати активну бронетехніку, несуть втрати в бронетехніці, зокрема, останнім часом були декілька спроб просування штурмів, отримали гідну відсіч, втратили багато десятків штурмовиків ворог, втратили багато одиниць бронетехніки, постійно наноситься з артилерії по ним ураження по їхнім вогневим засобам, по їхній артилерії, тобто відбувається контрбатарейна боротьба, але, на жаль, ворога на велика перевага і в боєприпасах, і в кількості стволів.
А яке озброєння вони е, останнім часом застосовують? Тому що, аналізуючи от, е, нічне сьогоднішнє е, зведення Генштабу, наносять удари дуже активно по сходу.
Використовують всі можливі засоби, тобто всі можливі калібри від там піхотного озброєння, від стрілкового озброєння, закінчуючи важкими артилерійськими снарядами, і застосовують в тому числі авіаудару, на жаль. Тому браку, повторюсь, в боєприпасах, браку стволів, ну, на тій ділянці, на якій ми зараз знаходимося, не хочу прямо так називати її з міркувань безпеки, але браку в чомусь у окупантів ми не спостерігаємо, навпаки, дуже, дуже щільний, дуже плотний вогонь вони ведуть.
Ви розумієте, які підрозділи проти вас стоять російські?
Я... Доволі складно, це все ж таки мають вже говорити розвідники, про це мають говорити спецслужби. Моя задача як офіцера-артилериста, в першу чергу, коли я бачу ворога, коли мені передають якісь цілі, коли ми розвідуємо якісь цілі, по ним наносити ураження. Чесно кажучи, немає нагоди там подивитися шеврони, подивитися якісь їхні документи, ну, в будь-якому випадку, тому що їх треба перетворювати на, як то кажуть, хороших росіян і відправляти, вдобрювати українську землю. землю. Що стосується нашої задачі, то це у вигляді там завдяки великокаліберним боєприпасам, артилерії, мінам тощо.
Яку тактику вони проти вас застосовують?
Тактика мало міняється, мало змінилася за останній рік. Це і бронетанкові штурми, це і піхотні просування, це і піхотні якісь штурми. Тобто тактика приблизно та сама, як і рік назад. Вони опробували цю тактику ще там в Рубіжному Сєвєродонецьку, під Бахмутом, і продовжують її використовувати, хоча їм особливий успіху ця тактика не приносить. Можливо, це єдине, на що вони здатні, це давити, давити масу і масу і кількості.
Пане Володимире, я дякую, що ви знайшли час, до нас доєдналися, і дякую, перш за все, за захист. Це був Володимир Назаренко, боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії.